Спробую розповісти, який вигляд в майбутньому матиме наш будиночок згідно нашого фундаменту. Оці ось зуби, як ви бачите, виходять, там буде в майбутньому фундамент і стоятимуть металеві колони. Це будуть такі навіси типу ганочку тут. Е, оця частина ось величезна буде в нас накрита тераса. Також будуть тут фундамент заливається, тут все залється бетоном і буде тут рівненька в нас тераса. Навіс буде зроблений з металоконструкції, дуже величезний. Оцей стрічковий фундамент зараз, що траншея, це все наш будинок. Там також буде з тієї сторони йти металоконструкції, зроблений буде невеличкий навіс. Спереді там букви Г також виритий е- в траншея під фундамент. Там зробиться величезний навіс для парковки автомобілів. І ось такий загальний вигляд мають наші траншеї, які в майбутньому стануть фундаментом для нашого будинку. Загальна площа забудови даного будинку в стилі хай-тек шістсот сорок квадратних метрів. Це разом з га-, з ганками, терасами та навісами під автомобіль і з самою будовою будинку. Будинок буде мур-, стіни будуть муруватися з керамоблоку і плоска покрівля буде з П В Х мембран. Слідкуйте за процесом будівництва даного будинку в нас в Тіктоці та Інстаграм-сторіночці. Можете в Тіктоці перейти за посиланням та підписатися на Інстаграм-сторіночку. Гарного дня!